Друзі, всім привіт! Маю шикарну квартиру, двокімнатну на Грінвуді другому. Це в нас вулиця Львівська, в секції, яка вже здана в експлуатацію, тобто ви можете робити вже ремонт. Давайте я її покажу. Так, тут все бруківочкою вже заложено, не видно, бо сніг. А чим ця квартира мені дуже особисто подобається? Тим, що вона має патіо. Своя ділянка. Давайте я вам її покажу. Загальна площа квартири 75 метрів квадратних. Це вже разом з патіо. Патіо рахується ділянка по коефіцієнту. З лівої сторони у нас ніша під гардеробну, під шафу, роздільний санвузол. Кімната. Вже виведене все опалення, радіатори встановлені. Друга кімната і велика кухня, кухня-вітальня. Так, з тої сторони кухня, теж радіатор і вітальня. Чим класно, тим, що квартира на торці. Тут буде заїзд. І ось її головна фішка, тим, що вона має свою діляночку. Робите маркізу собі, ялиночками засаджуєте, і є діляночки, де можна посидіти, пообідати, поснідати, повечеряти, каву попити. Дуже класна квартира. Є ще вихід, бачите, з спальні. Загальна площа квартири разом з ділянкою 75 метрів квадратних. Продаж без комісії. Ціна у вас буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, пишіть, і я вам надам більше інформації або приїду, покажу цю квартиру. Всім гарного дня!